Ранок у Вальдебебасі став початком нової епохи. ХабіАлонсо, легенда на полі, тепер головний на тренерській лаві. Перший день, перше тренування, перші емоції. Але це лише верхівка айсберга. У цьому випуску реальні новини, шокуючі чутки, гучні інсайди та навіть парочка соковитих пліток. Чому Родріго може піти? Коли прийде Франко Мастантуоно? Хто стане першим трансфером Алонсо? І чи зможе Реал перехопити зірку прямо у Арсенала із-під носа? Дивись до кінця і дізнаєшся все. Ранок 9 червня 2025 року на тренувальній базі Вальдебебас у Мадриді починається нова ера. ХабіАлонсо, легенда Реала, проводить своє перше тренування як головний тренер клубу. Він прибув на базу ще затемна, о 7:30 ранку, за 3 години до початку сесії. Як він сам пізніше скаже, футбол змушує мене прокидатися у другій ночі, поки не розберуся з усім, не можу заснути. Перша зустріч відбулася з тренерським штабом. Алонсо об'єднав нових помічників із вже знайомими фахівцями клубу. Серед них Льопіс, Паралілья, Каменфорте та Енсінас. Він особисто потиснув руку кожному з них і кожному гравцеві. Його слова були простими і сильними. «Я віддам вам 200% і хочу того ж у відповідь». На поле вийшло поки небагато гравців. Повноцінно тренувалися Родріго, Лукас Васкес, Фран Гарсія та Дані Себальос. Куртуа, Карвахаль, Алаба, Вальверде та Браїм Діас брали участь частково, виконували полегшені вправи. Рюдігер Менді, Камавінга та Ендрик наразі перебувають на відновленні. А от молоді було багато. 10 гравців із академії отримали шанс проявити себе. Серед них Маріо Мартін. Перша сесія пройшла під знаком структури і дисципліни: розминка, фізика, робота з м'ячем, вправи на пресинг, позиційні завдання. Алонсо особисто керував кожним сегментом. У фіналі бігове навантаження. Без перевантаження, але з акцентом на тактичну організацію. Інтенсивність була високою. Прес-служба опублікувала ролики, де Алонсо постійно в русі, підказує, спрямовує, схвалює. «Це буде мій єдиний шанс тренувати Реал. І сьогодні перший день», сказав він одразу після завершення тренування. Президент клубу ФлорентіноПерес також окреслив завдання. Уже 18 червня КлубнийЧемпіонатСвіту, і команда має бути готова. Алонсо розуміє, часу обмаль. І з першого ж дня він показує, що прийшов не вчитися, а працювати. ЗМІ відзначають, тренування було жорстким, чітким, енергійним. Сам Алонсо каже: «Я щасливий бути тут, це мій дім. Я знаю, що очікування високі, і хочу дати цій команді максимум». Початок вийшов потужним, з чіткими пріоритетами – побудувати схему, перевірити склад, повернути структуру і дати шанс тим, хто голодний до перемог. Це був не просто старт сезону, це був старт нової філософії Реала. Друзі, ну я хочу попросити вас підтримати це відео коментарем та вподобайкою. І підпишіться, хто ще не підписався. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Дуже вам дякую. А ми продовжуємо.
Навколо Реала та Бенфіки продовжує розгортатися напружена трансферна драма, і вона стосується першого потенційного підписання епохи ХабіАлонсо. Головний герой – лівий захисник Альваро Каррерас, якого мадридці хотіли побачити у складі вже до старту клубного чемпіонату світу, але цього не станеться. Угоду не вдалося закрити до дедлайну 10 червня. А отже, Каррерас залишиться в Бенфіці щонайменше на час турніру і допоможе своїй команді в матчах проти Боки Хуніорс, Окленд Сіті та Баварії. Рішення Бенфіки включити гравця до складу стало не лише логічним із точки зору користі на полі, а й стратегічним кроком. Це сигнал. Каррерас важливий, і його потрібно цінувати по максимуму. Діалог між клубами триває з травня. За даними джерел, Реал запропонував близько 42 мільйонів євро, тоді як Бенфіка наполягає на сумі ближче до 50 мільйонів разом із бонусом. Основний розрив на сьогодні оцінюється в 8 мільйонів, але головне, компроміс уже близький. Клуби обговорюють схему розстрочки, за якою Реал виплатить повну суму не одразу, а в кілька етапів. Особиста домовленість між гравцем і мадридським клубом уже досягнута. Каррерас готовий перейти і чітко дав зрозуміти, що хоче повернутися до Іспанії. Його зацікавленість значною мірою зумовлена постаттю ХабіАлонсо, який особисто наполягає на цьому підписанні. Для нового тренера Реала Каррерас – це не просто ще один фланговий захисник, це інструмент перебудови, гравець із потрібним профілем, динамічний, технічний, здатний закривати весь лівий фланг і вписуватися у високий пресинг. Тепер Реалу залишається лише дочекатися завершення турніру. Очікується, що трансфер буде завершено вже в серпні, одразу після клубного чемпіонату світу. Тимчасова затримка не змінила намірів мадридського клубу. Угоду буде доведено до кінця. Цей перехід стане не лише символом нового курсу, а й показником того, як Реал під керівництвом Алонсо поводитиметься на трансферному ринку – стримано, розважливо, але без відмови від амбіцій. Франко Мастантуоно – перший серйозний аргентинський вектор Реала у цьому трансферному вікні. Угода завершена. Мадридський клуб домовився з Рівер Плейт про трансфер молодого півзахисника на суму близько 45 мільйонів євро, яка може зрости до 60 мільйонів з урахуванням бонусів і податків. Контракт підписано до 31 року на 6 років. Цю інформацію підтвердили всі провідні інсайдери – ФабріціоРомано, Флоріан Плеттенберг, ESPN та AS. За їхніми даними, ключові умови, зарплата, бонуси, структура виплат вже узгоджені. Угоду формалізовано, залишиться лише юридичне оформлення переходу після досягнення гравцем 18 років. Однак у найближчі тижні Франко не з'явиться у Мадриді. Відповідно до домовленості між клубами, він залишиться в Рівер Плейт до завершення участі команди в клубному чемпіонаті світу, де зіграє у матчах, починаючи з 17 червня. Більше того, аргентинський клуб хоче залишити Мастантуоно до зими, щоб він узяв участь і в розіграші Кубка Лібертадорес. Це повторення стратегії, яку Рівер вже застосовував із Хуліаном Альваресом і Клаудіо Ечевері. Є й формальні обмеження. Згідно з правилами ФІФА, гравець не може бути офіційно зареєстрований у Європі до свого повноліття, а це станеться лише 14 серпня. Таким чином, навіть попри повну згоду сторін, перехід юридично буде оформлений лише в другій половині літа. Або навіть узимку, якщо Рівер доб'ється продовження оренди.
У цьому рішенні обидві сторони діють із взаємною повагою. Реал демонструє гнучкість і стратегічне терпіння, дозволяючи гравцеві дограти найважливіші турніри на батьківщині. У свою чергу Рівер дає зрозуміти, що зацікавлений не лише в грошах, а й у правильному моменті прощання з одним із своїх головних талантів. ФлорентіноПерес наполягав на тому, щоб угоду було завершено до старту клубного чемпіонату світу. Це дало Реалу право на гравця, навіть якщо сам Мастантуоно приєднається пізніше. У підсумку клуб отримав контроль над трансфером і уникнув ризику втрати гравця конкурентам, зокрема ПСЖ, які також активно вели переговори. Цей трансфер – інвестиція в майбутнє. Мастантуоно вже вважається одним з найобдарованіших молодих гравців Південної Америки. Його стиль гри, технічне мислення і здатність адаптуватися до високого темпу роблять його ідеальним кандидатом на довгострокову роль у півзахисті Реалу. Ця угода стала прикладом нової молодіжної політики клубу. Ставка на інтелект, стратегію і повагу до початкових умов. І хоча Франко прибуде до Мадрида не одразу, у довгостроковій перспективі саме такі кроки формують нове покоління команди. Ситуація навколо Мартіна Субіменді стрімко розвивається, і прямо зараз РеалМадрид робить свою останню спробу перехопити гравця у Арсенала. Попри те, що англійці на крок попереду, мадридці все ще не вийшли з боротьби, але часу залишається дедалі менше. За інформацією The Athletic і Футбол24, Арсенал вже узгодив угоду з РеалСосьєдадом на суму 65 мільйонів євро. Це більше, ніж офіційна клаусула в 60 мільйонів. Угоду було оформлено в розсрочку, що дозволило канонірам обійти конкурентів за рахунок гнучкості умов. Джерело про футбол додає, у таборі Сосьєдада відверто незадоволені втручанням Реала і схиляються до того, щоб продати гравця саме в АПЛ. Втім, 10 червня The Athletic повідомило, що Арсенал практично завершив угоду, а Реал готується до фінального раунду переговорів. Як уточнює Фічахіс, мадридці не хочуть платити повну клаусулу в 60 мільйонів, віддаючи перевагу меншій сумі з компенсацією у вигляді бонусів або обміну на молодого гравця. За інформацією AS і Топ Спорт, ХабіАлонсо особисто ініціював переговори із Субіменді. Він бачить у ньому ключового гравця для своєї нової схеми, гравця, який ідеально підходить для моделі агресивного пресингу і контролю м'яча. ESPN і Marca підтверджують, Реал справді активізувався останніми тижнями, вийшов на контакт із гравцем і його агентом. Субіменді, за даними Football Insider і Sport Illustrated, вражений можливістю перейти в Реал. Алонсо був його кумиром, і сам футболіст схиляється до того, щоб залишитися в Ла Лізі. Втім, за фінансовими умовами наразі попереду Арсенал, як зазначають Гол і Менеджинг Мадрид, мадридці програють у ціновій пропозиції і намагаються компенсувати це іншим підходом, особистим інтересом гравця, статусом клубу та близькістю додому. Станом на 10 червня ситуація така: Арсенал впевнено попереду, Реал готує останню пропозицію і чекає відповіді від Сосьєдада. Якщо мадридському клубу не вдасться переконати сторони на цьому етапі, він вийде з гонки. Сосьєдад же, попри відчинені двері в Мадрид, економічно орієнтується на вигідну пропозицію з Англії. Висновок: трансфер Субіменді на 90% рухається в бік Арсенала, але РеалМадрид не здається.
Нова глава Реала тільки відкривається, і вона обіцяє бути яскравою, зухвалою і непередбачуваною. Алонсо вже почав із дисципліни, а тепер за справу на трансферному ринку. Хтось іде, хтось приходить, а хтось мріє повернутися додому. Підписуйся, щоб не пропустити головне. Адже ми стежимо не лише за фактами, а й за тим, що шепочуть у кулуарах. Попереду гаряче літо, і Реал уже в епіцентрі шторму.